Всіх вітаю. Не знаю, що з цього вийде. Узяв я знайомого от амулет під реалізацію. Та і так, як запасне авто. Розібрана ходовка. Тут вже живого місця нема, стойка вся витекла. Опорник роздушений, тарілка роздушена, відбійника з пильником нема в стойці. Стабілізатор, втулка розбита, сайлентблоки он порваний. Один і другий, бо машина скакала. Що ще цікаво, от радіатор вже відсутній, витягнули вже по всіх трубках тік. Треба було доливати вже літрами воду. І сама родзинка димить. Як запускаєш взагалі, страшна хмара. Як їхати, то більш-менш, ну, але все одно чути горілим маслом. <clears throat> Йому сусід десь в селі перебирав двигун, після чого я регулював компенсатори, бо всі клапана були зажаті. От ще що, клапана кришка текла по прокладці, піддон, прокладка вилізла, теж текло все. Ну, піддон ще не зняли, вже відкрутили. І от я зараз в роздум'ї, чи знімати бошку і дивитися далі, або спробувати поміняти сальники клапанів, не розбираючи двигун. Тоді подивитися, що в нас вийде, бо так свічки не дуже засрані. Свічка, в принципі, майже в робочому вигляді. Тобто підозра, що масло йде не знизу через поршня, а лється зверху через клапана. Ну, це якщо немає якихось там тріщин, розбитих втулок і такого подібного. Хоча двигун працював рівненько, файно, не стукало, нічого не грюкало. Ну, от, напевно, так і будемо робити. Спочатку скину один сальник, подивлюся, в якому він стані. Тоді вже будемо думати, чи йти далі цим шляхом, чи розбирати двигун повністю.
Так, сальники вже поміняв. Зараз ще пройдусь, відрегулюю компенсатори. Сальники міняв з допомогою пневмотестера, подаючи повітря в камеру згорання, виставляючи поршень в ВМТ. І тоді сйомником, таким жигульовським можна, от, перекручуючи до шпильку, прожимаєш пружинку і потихоньку міняється. Що, працюємо над нашим амулетом. Ось вже перебив нові сайлентблоки у важіль. Стояв якийсь суцільний, певно, вольцвагеновський чи який. І також ще проводимо заміну вкладишів. Ось в такому вони стані. Зараз. Це от шатуні з такими п'ятнишками, вони всі вибиті, повипадали. Корінні ще трималися, але оце от воно шершаве таке от цятками. Не знаю, чи при зборці попало якесь болото, чи недостатньо було змащено, завели, дали оборотів. Ну, по шийках ніби нічого такого не видно. Як кажуть, виходячи з бюджетного варіанту, роблю тільки підміну. Що потрібно, щоб поміняти вкладиші? Ну, шатуні тут, в принципі, без проблем. А корінні для цього потрібно ослабити всі рівні, зняти маслоприймач і відпустити всі болти десь на пів оборота від моменту контакту. І молотком трошки зрушити бугіля, щоб колінвал трішки опустився. Тоді можна витягнути верхній вкладиш. Там от я використовую викрутку гачок і руки, змащуючи файненько, зверху йде з прорізю. Отакі о, нагадую. Нижні отакі бугельки я почистив. От зараз закладаю першу шийку і так переходимося усі. Так, нарешті він вже на колесах. Ходовку вже всю зібрали, передивилися, переміняли. Замінена стойка, замінені салінблоки. Не знаю, не видно, новенькі. Перевірена, замінена шарова, наконечник.
Пильник рульової. Ще лишилося поміняти втулочки стабілізатора. Ну, ліву сторону відповідно. Піддон вже стоїть. Хотів перевірити, чи в нас все тримає, нічого не тече. Не поступає бензина. Так що зараз будемо шукати, в чому причина. Так, дібрався я до фішки. Там жовтий з червоною полосою проводочок на масу і контрольна лампа. Перевірити, є у нас живлення чи нема. Вмикаємо запалення. Так, електрична частина працює, значить щось з фішкою або з насосом. На рахунок бензонасоса не знаю, що з ним було. Поставив фішку, отак вимкнув запалення, вимкнув ще раз. І він завівся. Не знаю, щось відійшло. Працює. Одною проблемою менше. Під капотом у нас вже все на місці. Ну, лишилося от вичистити, видути тут все. Ну, то таке. По лівій стороні стабілізатор стояв не в ту сторону. Бублики вже продавлені. Колодки заклинивші майже. Вибивалися ледве-ледве. Шарова розбита. Наконечник рульовий розбитий. Все міняємо, колодки відповідно новенькі. От такої вигляду нова. От з лівої сторони ще добре, з правої там о, це взагалі чудово. Ось такі от їздюхи. Як можете побачити, пильнички новенькі, свіже мастило. Пильників вже тут не було, вже закисло все. Супорт не ходив. Колодки від посадочні теж обчищені, бо колодки вже клинили. Працюємо. Проводимо Косметичні засоби. От, полірнув фареги. Виглядає вже симпатичніше. От, пропаюю зараз тріщини. Тут була дюрка. Куплені вже противотуманочки новенькі. Теж буде впливати на зовнішній вигляд. Потім ще з цієї сторони такого виглядає. Протитуманка сплавилась. Теж тут побите. Понизу ніби все сухо. Ну, тут якісь старіші потьоки. Їде непогано. Схід розвал поправив. Антифриз не тече. Якщо що, вже клієнту можна показувати. Поки працюємо над цим. Що, тепер перетираю, загрунтую і так вже лишим. Ну, вигляд вже буде трохи кращий. Підготував вже другу частину. От запаяні дири. Шкуру обезжирив. Тепер будемо ґрунтувати. Праву сторону я вже скінчив. Ну, помити треба. Не ідеально, але вже з 5 метрів не видко. Маленька противотуманочка. Зараз працюємо над правою. Тут у нас така проводочка підгорівша. Зараз розмотуємо. Зроблю тут вставку. Зняв от фішечку з сирени штатної, яка у нас, ну, в амулеті не задіяна. Використаємо її тут. Всередині там все красиво. Заміняємо. От така красота у нас всередині. От воно все. Лампочка. В чудовому стані. Як воно ще не згоріло все. Вже встановлена новенька. Трошки підмалювати. Новий поводочок. Обов'язково треба зробити якусь <clears throat> нарощення на вентиляцію, оскільки на нових там нічого нема. От на ліву сторону я поставив старенькі, а тут нічого не було вже. То от зі шланга наростив, щоб вода не попадала всередину. Бо буде таке, як і зі старою.
Зараз перевіряємо, чи працює. Встановив протитуманки, ніби світять, але куди вони світять, не зрозуміло. От зняв, і можете бачити, ось тут язичок впирає в корпус. Оця пружинка теж впирає корпус, тобто регулювання ніц не поможе, воно нічого не зробить. І витягнув я з лівої. От лампа. Зараз. Ось якусь вірночку. От нитка. Бачите, вона під кутом стоїть. От просвічується. Тобто фокус буде розмазаний. Поставив запасну поки що вліво, але це не дуже помогло. Світить вона невідомо де. Зараз витягую лампочку, попробую попідгинати то, щоб вона регулювалася. Загнув я цей вусик, вигнув, загнув сюди той, що був під низом, він обломаний чомусь. Цей теж трохи підігнув. І от у нас така картинка. От ота от лампа, от там всередині механізм. Де він? От того. Він люфтить. І оця от шестерня. От вона гуляє туди-сюди. Ну, не видно, от. От ось. Кутовий нахил. Оцей регулювачний болт, який має тримати фару жорстко. І світить вона не зрозуміло куди. Офіційно заявляю, це є гімно, а не лампа. Це так, аби світило. От на ДХО хіба що піде. Ось її номерок. Ціна середня з аналогів. Але не беріть таке. Ну, оскільки ми перекупську схему робимо, ну, вже піде так. Для особистого користування це не потріб. Для порівняння знайшов скобку старої протитуманки, та що ще працювала. От зроблено воно нормально. Так от виглядає. Ну і можете подивитися, як зроблена ця. Все, нарешті закінчено. Все працює, все світить. Підстроїв, якраз темно.
Ну то сліпить вже. Ось можете судити, яке п'ятно дають оці фари. Якби знав, навіть би ніколи не брав. От ліва теж якесь таке розмазане все. Незрозуміло, де воно світить. Оце от права, яку я тільки що показував. Не знаю, на вулицю щось воно буде освітлювати. Слабенько, дуже слабенько чомусь. Ну, двигун не працює, зарядки нема, але це є просто, ну, аби було, не було дирки. Ну що, наша епопея закінчується. Торгувалися. Правда, торгаш наглий. Вийшло трошки менше, ніж ми сподівались, але хай вже їде, бо він мені вже заважає. Ось в такому вигляді все працює. Чоловік от їде.